Дуже красиво розпускає свою квітку півонія сорту Serene_Pastel. Ось така кулька всередині. Вона обрамлена круглими пелюстками. І чекаєш від цієї кульки чогось такого незвичайного. І дійсно, погляньте, які пастельні кольори бачимо у квітці, коли вона починає розпускатися. Такий рожевий колір. Ну ось жодна з півоній такого гудзичка, такої кульки не показує, як Serene_Pastel. Коли повністю розкривається квітка, ми можемо бачити таке жовте світіння. Ось тут і з рожевими такими ледь рожевими тонами всередині пелюстки. Тобто півонія дуже красива, просто дуже красива.